Виконуємо номер шість крапка одинадцять із підручника Геометрія вісім та номер чотирнадцять крапка одинадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Чи існує трапеція, у якої завдання перше основи між собою рівні? Друге, три сторони між собою рівні. У разі ствердної відповіді накресліть таку трапецію. Приступаємо до виконання. По першому завданні основи між собою рівні. Ми знаємо, що трапеція – це чотирикутник, у якого дві сторони паралельні, їх називають основами, а дві інші бічні сторони не паралельні. Так от, якщо основи будуть рівні, то ми маємо дві сторони рівні і паралельні. А це у нас ознака паралелограма. Тому по першому питанню основи між собою рівні – ні. І напишемо, що матимемо чи отримаємо, отримаємо паралелограм за ознакою. І друге, три сторони рівні між собою. Так. Я накресла трапецію, у якої три сторони рівні. А Б дорівнює Б С дорівнює С Д. І відповідь так. Номер шість крапка одинадцять із підручника Геометрія вісім та номер чотирнадцять крапка одинадцять з підручника Математика вісім виконано.